Хрещення Русі.
О, ну, повезло. Одне з найлегших питань.
М.
Е, Хто хрестив Русь?
Не знаю.
Непоганий початок.
М.
Е, Дивіться, ви його точно знаєте, точно. Це найвідоміший правитель Києва.
А, Віталя!
Який Віталій? Володимир!
Тю, почекайте, я завжди думав, що мер Києва Віталій, а не його брат.
Та ви що, ви, ж- ви взагалі в своєму глузді? Ну, ну ви Володимир Великий!
Ну, звісно, великий. Ви бачили, яка вон рама вообще. Стіл хаммер, він виходить, там всі вообще падали. <laughs>
Ну це елементарно, ну, ну Київську Русь хрестив Володимир Великий. Великий — це його прізвисько, яке йому дали на честь його правління. А насправді його звали Володимир Святославович.
Почекайте, почекайте, Володимир Святославович, це, получається, син Святослава.
Ну?
Получається, Русь хрестив син Вакарчука?